Добрий день! Я представляю конкурсну роботу «Чуття єдиної родини» у номінації «Родинні реліквії». Назва моєї роботи «Мій дідусь – охоронець родинних реліквій». Підготував учень дев'ятого класу Бистрицького ліцею Ружинської селищної ради Строганов Артем Віталійович. Ми біля будинку мого дідуся. Мій дідусь Строганов Володимир Михайлович. Нинішній охоронець родинних реліквій. Є багато сімейних реліквій, це старовинні ікони, вишитий одяг та рушники і безліч фотографій, що передаються з покоління в покоління. Найулюбленішим заняттям мого дідуся є столярство, різьблення і бджільництво за допомогою станків, токарського, чорної обробки деревини, шліфувального устаткування, виготовляв вікна, двері, стелив поли, робив різні предмети побуту, полички, табуретки, кухонні тумби тощо. Обробка металу потребує майстерності, електрозварювання, користування болгаркою та різними інструментами. Всім цим вмінням володіє дідусь, що й навчає мене. Для нього бджільництво не тільки задоволення, а й клопітка нелегка щоденна праця. До нього, як знаного пасічника, звертаються за порадами, секретами технологій виготовляння меду. Цінною старовинною реліквією є ікона Богородиці, якій вже більше ніж сто років. Вона дісталася нам від прабабусі Марії і прадідуся Михайла, які купили ікону у місті Козятин під час повоєнного голоду сорокових років. Ікона приваблює тим, що це чеканка по міді, має дерев'яну рамку, власноруч виготовлену дідусем Володимиром. На ній знаходиться образ Богоматері з її сином, яких намальовано на товстій дошці. Окладом є суцільна металева пластина з отворами для облич і рук. По контуру оклад оздоблений красивим орнаментом. Божа Мати тримає в лівій руці маленького Ісуса, а правою показує на нього, на що й звертається до нас. Ось, подивіться, це Син Божий, що прийшов нас утішити. Погляд у Богородиці якийсь трохи сумний, звертаючись у молитві, мої рідні завжди відчували підтримку і полегшення. Духовними подарунками спадщини є ще дві ікони Богоматері, родинні обереги, як захисниці дому. Це залишили у спадок прабабуся Куряча Марта Федорівна, оздоблення дев'ятнадцятого століття. Ось ця ікона моєї прабабусі Строганової Марії Леонідівни. Вона дісталася від бабусь, що колись їх неньки благословляли на подружнє життя. Адже за давнім звичаєм ікони не викидаються, а передаються з покоління в покоління. Знаходяться обов'язково на покуті, прикрашені іконними рушниками, на яких вишиті квіти, як символ продовження роду. Рушники є в кожному домі, їх поважають, бережуть як цінну річ для своєї родини.
Ну, ось одяг моєї бабусі, який вишила е, Строганова Марія Леонідовна. Вишила. В неї багато є вишивок, які вона оставила в нас спадщину. Багато і на іконах других, на третіх, і рушників багато повишивала, яка була любитель цього ремесла. Значить, в кожній кімнаті у нас є зашклиті фотографії, які ми е, продивляємося бо, те, час від часу. Ось на цій фотографії це вся моя родина. Це бабуся моя Куряча Марта Федорівна, моя мати е, Строганова Марія Леонідівна, мої дві любимі сестри, ну і я саме начинався. Тут родинна фотографія батька, мого батька. От. Оце родинна фотографія ще моєї сестри.
Мій дідусь Володимир залишився без батька в шістнадцять років, якому потрібно було самому влаштувати самостійне життя. Тому я горжуся своїм дідусем, бо він сам багато чого досягнув в житті. Є прикладом для мене, як сильним духом людини, майстром своєї справи, завжди підтримає і допоможе. Багато чого можна у нього навчитись, перейняти досвід його улюблених занять.